Вітаю усіх слухачів Радіо Кордон. В ефірі програма «Незламні» і я її ведучий Костянтин Богатирьов. А сьогодні продовжимо спілкуватись з одним із наших героїв-прикордонників, який бачив ворога в лице і гнав його подалі з нашої землі. А, і зі мною сьогодні у студії інспектор прикордонної служби Василь Кавуліч. Вітаю вас.
Вітаю.
А ви до нас приїхали одразу після нагородження. Як ваш настрій сьогодні? Чи відчуваєте себе героєм?
Так, відчуваю. Відчуваюсь добре, але зро- роблю все, що можу.
А, розкажіть взагалі, які емоції ось у, у, у цей час, коли вам вручають, яку ви отримували нагороду?
Е, Отримав нагороду від Володимира Зеленського за захист України.
Угу. А ви прикордонник вже не один рік, у вас стаж, я дивився, сім років. Що вас взагалі мотивувало доєднатись до лав прикордонної служби?
Пішов служити в срочну службу, служив собі, і мені сподобалося в прикордонниках, і думаю, чоб не підписати контракт. Підписав контракт на п'ять років і так почав свій шлях прикордонника.
А перед самим повномасштабним вторгненням, чи відчували ви, що ось-ось має щось статись? Багато військових казали, що ми вже там за місяць починали готуватись, робити якісь а, заходи, пакувати валізи тривожні, а, купляти якесь спорядження. Як це було у вас?
У мене це було, я застав вторгнення двадцять другого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я був у відрядженні на ка пе ве біля Криму на ка пе ве ве Чонгар. Я своїми глазами побачив, як це відбувалося.
Ага, розкажіть про це.
Одним із перших побачив, як заходили р-, російські війська, як почина-, починалося саме вторгнення.
Угу. А, роз, роз, розкажіть ось, як ви це бачили, що ви бачили, як це все відбувалось?
чотири п'ятдесят по українському часу зі сторони Криму, завод «Титан», була випущена одна сигнальна ракета червоного кольору. Потім бу-, була кулеметна черга, і вже почався артобстріл, гради пішли, і почала потихеньку заходити російська техніка.
Угу. А, чи були ви готові ось до такого вже широкомасштабного наступу, якою тоді була протидія, якими були ваші дії?
Наші дії були то, що у нас були тільки автомати з собою, і, грубо говоря, ми Наш командир дав нам наказ відходити, бо так би втратили всіх людей.
Угу. Ну, щоб вберегти життя і здоров'я військових.
А так зберегти життя, да.
А, а що, що, що було далі? Куди ви відійшли? А, які були подальші ваші дії?
Далі наша колона рухалась в сторону Котовського прикордонного загону, зараз Подільського прикордонного загону.
Угу.
І по дорозі був авіанальот, нашу колону розбили. Були поранені, звичайно. Тим, кого ми бачили, ми допомогли всім, витягли поранених і самі далі продовжили свій рух.
Угу.
Надали першу допомогу, кого перемотали, кого витягли, всіх. Ну, ми ні, нікого не залишили, всіх забрали.
А, ви, ви тоді не отримали поранення, обійшлось?
Не отримав, обійшлось. Я допомагав евакуйовувати ранених.
Угу. А,
Я один із самих крайніх вийшов оттуда. Поки я всіх перегрузили, пораненим надали допомогу, відправили їх на місце лікування і потім уже почав сам виходити.
угу. А ви потім поїхали кудись на відновлення, на перегруповування, чи як це було?
Поїхали на перегруповання у Подільський прикордонний загін, і потім нас відправили на кордон з Придністров'ям. Ми охороняли державний кордон України з непризнаною республікою Придністров'я.
Угу.
Там було тихо, спокійно все.
Та там було набагато тихіше, тобто обстановка не, не бойова, скажімо так.
Ні, ні.
А, знаю, що ви, ну, неодноразово були в районах ведення бойових дій. Коли ви повернулись вже до а, виконання бойових завдань і куди?
Шість місяців ми були на комендатурі у нас, і потім була, було відрядження на Херсон, в район населеного пункту Дніпровське.
Угу. Якою була там обстановка?
Там обстановка кожного дня були обстріли, артобстріли. Ми зайняли рубежі, тримали оборону.
А, наскільки були е, росіяни, скажімо так, е, наглими, можна так сказати, чи, чи застосовували вони е, ще тоді ось ці м'ясні штурми, чи їх не, не було? Чи були поодинокі ворожі Д Р Г?
В Херсоні було спокійно, були одинокі Д Р Г ворожі, там було спокійно, набагато спокійніше.
Угу. І, і, і це ви там пробули півроку.
Півроку, да.
А, як ви можете охарактеризувати вже а, обстановку після того, як ви повернулись з Херсона? Я знаю, що ви потім поїхали а, в район ведення бойових дій на Сході.
А чим відрізнялась обстановка ось на Херсонщині і обстановка на Сході?
На Херсонщині було набагато спокійніше, хоч, хоча там кожен день стріляли з артилерії, з градів. Потім почали каби кидати півтори тонники на Херсонську область, але там було спокійніше, чим, чим в Луганській області.
Угу.
Там в Луганській області я вже отримав поранення, там були і штурми, все там було. Артилерія, танки, мінометні обстріли, штурми кожного дня.
Цікаво, що коли ви перебували ще на Херсонщині, ви здобували і опрацьовували інформацію, завдяки якій вдавалося знищувати і техніку, і живу силу окупантів. Що ви можете про це розказати?
Ми спостерігали, бачили там техніку на лівому березі і доповідали нашому керівництву, а керівництво вже далі доповідало, куди потрібно.
Тобто займалися саме оце, оцим коригуванням вогню, так?
Так.
А на, наскільки це важко, ну ось вирахувати координати ось цієї техніки, там людей, а то точно їх передати, а тим паче, що, можливо, ця техніка ж вона не, не стоїть на місці, вона рухається, тобто це потрібно ще і спрогнозувати, куди вона там буде, в якому напрямку їхати.
А це ми вичисля... як, вираховували техніку. От почався обстріл, ви бачите, це ночі робилося.
Угу.
От вони починають стріляти, вспишка. Ти бачиш, звідки стріляють, і передаєш там координати, куди, з, яко, з якої точки, десь, грубо говоря.
А...
Ну, спочатку дивишся карти, ми приїхали, ознайомилися з ділянкою, так ознайомились. Більш-менш вже почали розуміти, де знаходиться противник, звідки він стріляє, і вже було набагато легше.
Угу. Чи підраховували ви, е, скільки вдалося знищити окупантів і техніки за вашим таким наведенням?
Ні, не підраховували.
Ну, багато. Однозначно. А коли ви перебували на позиціях, чи вдавалося якось комунікувати з місцевим населенням, чи воно там з вами комунікувало, які в них, які в них були настрої?
В Херсоні місцеве населення до нас ставилося дуже добре. Вони нам допомагали, і про них там дуже гарні люди були.
Угу. А, вже перебуваючи на Сході, знаю, що ви були е, біля населеного пункту Макіївка. Це е, була одна із найгарячіших точок у минулому році. А якою була тактика ворога там?
Штурми наших позицій невеликими групами.
Угу.
Бо В основний час це був нічний час, вони ілі або на ранок.
Угу.
Щоб дезорієнтувати нас, вони робили так, щоб їх не видно було. Це треба тепловізор їх, щоб побачити. Ну, вони заходили і казали, здавайтеся. Ну, ми не здавалися.
Ти, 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 типу, навіть ва-, ва-, вам ще вдавалось під час бою з ними поспілкуватись якось чи як?
Ми не спілкувалися з ними.
А, а чому, о, як ви вважаєте, були ось саме ці маленькі групи? Ну, я-, якщо, наприклад, у вас, е, на, на позиції стоїть ба-, багато людей, а, а вони йдуть маленькими групами, яка в цьому була ціль?
Ціль – зберегти життя своїх же. Маленькі групи, їх можна багато кидати, а так, вважайте, одну групу відправляєш велику, сразу розбивають її і толку немає.
Угу. Угу.
А малими групами заход набагато лучше робити. Менші втрати і більше шансів, то, що вони дійдуть куди потрібно.
А, ви були, е, і на Херсонщині, і на Сході. І це все буквально за один рік. Якою була реакція ваших близьких, що ви ось так то, то там, то там, постійно на бойових завданнях, постійно ризикуєте життя, життям? Що вони вам казали?
Дуже сильно переживали за мене, особливо, особливо дружина. Їй велике дякую, що чекала мене. Ну, вона казала, що це в неї найгірший рік, який може бути.
А чи казали ви їй, а, усю правду, усю ситуацію, яка відбувалась там на позиціях з вами? Бо багато військових кажуть, ну, на-, навіщо турбувати, типу, близьких, а, казати їм, там, які, які жахи творяться, щоб, а, зайвий раз вони не, не переймались. Чи казали ви, е, що, що відбувається з вами на позиціях?
Говорив, я її не обманював, так би мовити, казав все, що відбувається їй.
А наскільки важко взагалі переключитись, е, з одних бойових задач, е, до інших? Ось ви були там на Херсонщині, перед вами стояли одні, одні завдання, потім на Сході, можливо, трохи інші. Важко адаптовуватись, чи це там справа, справа звички, і ти швидко переключаєшся там за місяць, за два, чи як?
Це справа звички, ти переключаєшся буквально дуже швидко.
М, Які завдання стояли особисто перед вами на Сході, крім захисту позицій? Ви, можливо, брали участь у штурмах або були чи чисто в обороні ваших позицій?
Спочатку була оборона, а потім ми просунулися трішки більше вперед на позиції, які раніше були під окупацією.
Захоплені.
Да.
Угу. А, а як відбувається ось весь, весь цей процес, коли ви а, змогли вибити ворога з його позицій, і що, і що відбувається далі? Просто фактично ви захопили позиції, які ще там не обладнані, не укріплені, ну, типу, не під вас, ворог знає, що ви ось туди зайшли, і там можна швидко кинути якісь резерви, підійти і знову завдати удару.
Ну, це все відбувається швидко. Ти заходиш на позиції, бачиш саму вигідну точку, вибираєш. З собою завжди є лопатка саперська, і починаєш копати, облаштовувати, робити, щоб безпечно було для себе, щоб хлопці могли зайти другі, коли, які тебе міняють.
А що для вас особисто було а, найскладнішим а, під час а, ваших бойових завдань?
Найскладніше артилерія ворога. Артилерія, вони б'ють дуже прицільно. Дрони постійно літають, в них постійно розвідка йде.
Угу. Ну, в, в, в принципі, і ми, ми ж робимо те, те, те ж саме, ну, і, і, і дрони, і все, і, і, і прицільні удари. А, знаю, що для військових, ну, навіть в умовах бойових дій важлива і емоційна розрядка. А, хто або що вам допомагав ось у складні моменти, коли а, ви, ви там постійно на бойових чергуваннях, часу а, відпочити, ну, так сильно вже немає. Що вам допомагало?
Я не переймався цим, я вже звик до цього і, як би сказати, я не переймався там. Дружина допомагала, там, вона завжди мене підтримувала. А так я спокійно до цього ставився. Звичка.
Особисто мене дуже вразила історія, коли ви майже добу тримали наші позиції від захоплення ворогом. Розкажіть цю історію. Ось як можна добу, будучи під постійним вогневим контролем, без там сну, без якихось елементарних типу дій, там перепочити, поїсти, там все, все, все таке інше, тримати ось постійно позиції в обороні.
Я вибачаюсь, дві доби ми тримали.
Дві доби навіть.
Дві доби тримали.
Розкажіть цю історію.
Зайшли на, на позиції, і кожного дня у них був обстріл, вони питалися нас вибити.
Стріляли по нас кожного дня. Штурми були по ночам, зранку штурми були. Відбивали. Наші теж хорошо коригували нас. Дрон підтримував, завжди були глазами.
Угу.
Коли вони підходять, нам завжди доповідали. І ми відбивали по команді, все, все було згідно, все згідно наказу, да.
Згідно наказу. А, дві доби. А, я, я, як на мене, це дуже довго. А які думки ось у цей час в голові, коли ти постійно під обстрілами і ти не знаєш, коли, коли це закінчиться і чи закінчиться взагалі? Чи ви думали ось про те, що там, можливо, це може бути крайнє ваше бойове завдання, або ви думали, що все ж таки там ви вистоїмо до кінця, перемога там буде за нами? Ось що в, що в голові у цей час?
Я ніколи не думаю про погане, я завжди думаю про хороше. І мене це завжди підтримує. Я завжди виберусь, я не думаю, що буде самий хужий сценарій.
Але е, сценарій не був е, найгіршим, але в цей же час, наскільки я розумію, ви отримали і поранення.
Так.
А, але все одно продовжили виконувати бойове завдання і відмовились від евакуації.
Я не відмовлявся від окупації, так сказати. Я...
Просто її не, неможливо було здійснити.
Її неможливо було здійснити. Да. В мене було поранення обох ніг. І прийшлось виконувати наказ далі.
Я, яким чином?
Обороняти.
Ну ось у вас поранено дві ноги. Чи, що, що, що ви робили? Ну, як можна виконувати бойове завдання, будучи таким чином травмованим?
Ти виконуєш його вже інстинктивно. І коли дали команду, що можна евакуйовуватися, я сам дійшов до позицій наших, де вже були наші.
З пораненнями ноги ви, ви самі дійшли до позиції?
Де, да, я пройшов десь кілометр, так сказати, на переломаній нозі, на лівій. У мене ліва нога поломана, і дуже багато було осколкових поранень, великих, малих. І я, так сказати, дійшов з Божою поміччю.
Це, це було... А, це, це було чисто ось так на адреналіні? Чи відчували ви ось той біль, ну, розуміючи, що у вас е, така, така травма до, до, досить серйозна? Це чисто було на адреналіні, чи ви там мобілізували всі свої внутрішні сили, щоб дійти тоді?
Ну, я розумів, що не потрібно жити і потрібно далі захищати. І Я зн-, я знав, що мене вдома чекають, і в мене не, немає ні, ніяк, да, ніяких варіантів, так сказати.
Іншого варіанту. А наскільки складною і довгою була ваша реабілітація, і чи вдалося оговтатись від е, таких важких поранень?
Реабілітація була в мене півроку, і осколки ще до сих пор залишились в ногах, і ходити ще тяжкувато трішки.
А вам ще передують якісь операційні заходи, чи вже ті, ті осколки залишаться з вами назавжди?
Вони залишаться зі мною назавжди, як спогади.
Які плани, цілі, можливо, маєте наразі, маючи ось такий бойовий досвід?
Продовжувати захищати нашу країну від окупантів до повної нашої перемоги.
Однозначно. А наостанок запитую всіх наших героїв про те, що для них означає бути прикордонником.
Прикордонником?
Так.
Перші з честю завжди стримувати ворога, не здаватися, бути сміливим в своїй справі, вміло захищати країну, боронити, завжди до кінця.
Що ж, товариство, на такій гарній ноті будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні спілкувалися з інспектором прикордонної служби Василем Кавулічем, поговорили про його бойовий досвід, про важкі бойові завдання і про те, що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.